Ось така краса тут. Такий берег, і просто на березі ось тут ростуть такі квіточки. Тут ось іриси. Пішли з дідушкою трошки погулять тут, пройтися. Сьогодні такий собі вихідний придумали. А тут ось така краса, дивіться, на березі. О, які люди молодці, гляньте. Яке придумали. Ось на цій вербі десь співає соловейко, слухайте. Треба мовчать, бо тільки мовчимо, то він співає. Як тільки говоримо, мовчить. Ось так співають тут пташки, десь ще й соловейко там. Сонечко там пробивається. Ви тільки гляньте, яка ось верба завтовшки. Цікаво, скільки їй років. Ви тільки гляньте. Отакої вона товщини. Ой, яка прелість. Тихенько говорю, щоб не злякати. Ви тільки гляньте, яка тут товщина цієї верби. Ось така вона розлога така. Ой, яка прелість, як гарно співала. Чуєте, який тут спів. Дідушка, як тобі природа?
Красиво. Дуже хорошо.
Каже, тихенько, сьогодні просто погода така, слухай, сонечко було, трішки сховалося, але хоч тепло, слава Богу. І така ось краса тут. Ось така водичка тут ось, дивіться. Такий знайшли уголочок тут ми. Ну, верба. Ох, і ж здорова верба. Гляньте. І тут ось так, дивіться, зробили на березі. Колись виросте і буде така краса. Гляньте. І ось тут така природа безподобна. А ось тут таке дерево черемхи, ось дивіться. Дивіться, яка краса. Таке ось деревце собі тут росте. І верба ось, гляньте, яка здорова. Вітер, але теплий вітер. І такі ось квіточки.
А це ось цвіте бузина. Дивіться, які гарненькі такі квіточки, гляньте. Такий тут знайшли кущик, гляньте. Так цвіте бузина. І такий ось тут кущ бузини. І знову ось такецька тут теж росте верба. Велика-превелика, гляньте. Така краса тут. Дідушка Юра вперед пішов, а я знімаю красоти. Як в тунелі такому природньому. Це ось росте алича. Дивіться, як рясно. Таке деревце аличі. Гляньте, скільки її тут. А це ось при дорозі тут такі квіточки, дивіться, ростуть. Такі гарненькі, такий рядочок. Дивіться. Краса. Це ось ідемо, ідемо. І ось такий тут кущ калини, гляньте. Дивіться, яка краса. Дивіться, які квіточки тут калини. Яка красота. Безподобно. Ділюсь з вами всім, чим бачу. Все, що бачу. Дивіться. І такий ось кущ. І, як завжди, небо. Сьогодні ось таке. Краса. А тут ось, дивіться, ромашки такі красиві цвітуть. Гляньте, яка краса. І так собі при дорозі тут такі ромашки. А це ось такий кущ. Не знаю, що це за кущ, але ось так цвіте. Дивіться, такий собі кущик. І ось тут берег. Дивіться, така краса. А це ось тут, дивіться, такий пеньок вербовий, а на ньому ось гриби. Дивіться, які такі поросли.
І річка. Така краса. Зозулька кує десь. А тут ось такий кущ теж росте. Дивіться, які квіточки тут. І отака ось краса. Бджілки тут на них вже літають. І ось такий тут. Дивіться, красиво так. Розцвіли такі квіточки. Ось така тут природа. Такий жаб'ячий хор у нас тут. А жаби на що квакають, на дощ? Чи просто так?
На настроєння.
<laughs> Під настроєння?
Ну, то вона жаба хоче квакає, хоче не квакає.
Ну да. Ну, така краса тут. Така природа така. Така ось доріжка тут. Такий кущ тут цвіте. Бджілки гудуть, послухайте. Пташечки співають. Такий тут уголочок. Тут виноград росте ось по забору так. І така доріжка. Така краса.